І так, всім привіт, друзі, з вами DarkAragornUA, і сьогодні ми розглянемо плюси та мінуси володіння консолью Playstation три у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з емулятором. Даних консолей у моєму житті було дві штуки, обидві в досить пізний час за порогом актуальності консолі. Першою у мене була Playstation три Fat, вона ж товстушка, з нею в принципі вийшла кумедна історія. Консоль я купував у дві тисячі двадцятому році, неробочою, продавали її після невдалого скальпування процесора, були пошкоджені доріжки. Продавали її з жорстким диском на один терабайт, я тоді сторгувався і купив консоль без цього диску. Коли консоль до мене прийшла, я її розібрав і зрозумів, що моїх умінь та умінь знайомих недостатньо, щоб її відремонтувати. Через деякий час, так і не наважившись лізти туди, вирішив продати її. Мені написала людина, яка хотіла її купити, і в процесі обговорення угоди з'ясувала, що він ремонтник і може полагодити мені цю консоль. Я на той момент часу вирішив зіграти в рулетку, так як ціна консолі на той момент була смішна, еквівалентна моїй зарплаті за день. Ціну ремонту людина назвала ще нижчою, думаю, йому якоюсь мірою самому було цікаво, чи зможе він її підняти. Я просто пішов і відправив йому консоль, без будь-яких оплат або страховок. Через три-п'ять днів я побачив у повідомленнях картинку консолі, що запустилася. Моєї радості на той момент не було межі. І далі я вже оплатив роботу людині, чекав, поки доїде моя консоль, попутно написавши продавцю консолі, що хочу придбати жорсткий диск, так як ціна на нього тоді була в нього дуже низькою, та й на продаж він його не виставляв. Цікаво, який вираз був у його обличчя, коли він дізнався, що консоль відремонтували і ціну, яку я віддав за ремонт. З консолі в комплекті було два геймпади, один китайський і один оригінал. У оригінала був дріфт стіка, у китайця не було гіроскопа. Але враховуючи, що вся робоча консоль з урахуванням ремонтів і однотерабайтного диска мені обійшлась приблизно в три-чотири рази дешевше, ніж середня ціна аналогічної консолі, я тоді не скаржився взагалі. Тоді ж я пройшов і перепройшов безліч ігор, як ексклюзивів, так і мультиплатформи. Захоплено пройшов усі частини Uncharted, найбільше мені сподобалась друга частина. Звичайно ж, пройшов Last of Us, гра мені дуже сподобалась, пройшов God of War Ascensions, пограв у Resistance, Infamous та Killzone. Не можу сказати, що ігри не сподобалися, але до кінця не пройшов жодну з них. Єдиний Killzone, який я пройшов до кінця, була гра на PlayStation Vita. Втім, там і не так багато було великих ігор на проходження. Потім по класиці консоль припадала пилом і в якусь мить була мною продана.
І ось знову прийшов дві тисячі двадцять третій рік, купив я по низу ринку PlayStation три Super Slim на пломбах і, враховуючи температури, які я періодично моніторю, можу сказати, що поки не планую її розбирати, так як температури G P U і Ц П не перевищують шістдесяти-шістдесяти п'яти градусів. У комплекті я за класикою отримав китайський геймпад без гіроскопа, жорсткий диск на п'ятсот гігабайтів, швидше за все рідний. Геймпад був із неробочими шифтами, я його полагодив і віддав своєму другові для іграшок на П К у старі емулятори. А собі я купив оригінальний DualShock три, благо пощастило мені тут більше, ніж з DualShock два. Мені попався адекватний продавець, який не підкинув мені мотлох. Тому що купував я консоль з конкретною метою пройти певні ігри, де він був мені потрібен. Тому що в грі Heavy Rain є багато місць, де геймплей зав'язаний саме на тому, що треба трясти джойстик або робити їм рухи вліво-вправо, і скіпнути це просто немає можливості. Гру я пройшов, і вона мені сподобалась. Так само на той час я дуже хотів пройти Red Dead Redemption і її доповнення, так як Red Dead Redemption два мною була пройдена десь через півроку після продажу PlayStation три Fat, і я два з половиною роки ходив з бажанням пройти цю гру, але мене абсолютно не влаштовувало те, як працює емулятор PlayStation три на моєму П К. З восьмиядерним шістнадцятипотоковим мутантом з маркуванням Q T G один, тридцятью двома гігабайтами RAM D D R чотири і відеокартою Nvidia R T X двадцять шістдесят на дванадцять гігабайт відеопам'яті. Можливо, емулятор вже оптимізували під дану гру, або хтось може сказати, що я дурень і треба було спробувати емулятор Xbox триста шістдесят, але на той момент часу мені не сподобалось те, що я отримав. Зараз, звичайно, з виходом гри на П К актуальність питання відпала в принципі, але я все ж таки говорю в ключі своїх емоцій і свого тодішнього досвіду і взаємодії з емулятором. І як би мені не подобалось базікати і ділитися з вами своїм досвідом, настав час переходити до теми ролика, і почати я хотів би з плюсів цієї консолі. Перший плюс – можливість стабільного запуску ігор, так як це задумував розробник. І так я знаю, що багато мультиплатформи через незрозумілу і складну архітектуру PlayStation три працюють на Xbox триста шістдесят краще, з більш високою роздільною здатністю або з більш стабільною кількістю кадрів. Однак у порівнянні з PlayStation один і два ми вже можемо говорити про термінологію «включив і граєш». Другий плюс – консоль може запускати ігри від PlayStation один нативно і від PlayStation два програмно після певної настройки. Третій плюс – PlayStation три до цих пір можна використовувати як Blu-ray і D V D-плеєр. І хоч хтось зараз може посміятися над таким плюсом, я запускав на ній старі D V D-диски, яких в мене величезна кількість, на жаль, в більшості в жалюгідному стані. Так само нещодавно виходило оновлення ключа шифрування програвача Blu-ray, що дозволяє три і далі запускати свіжі Blu-ray диски. І ось тут уже переходимо до складнішого пункту даного відео, а саме до мінусів. Перший мінус: при покупці FAT і рідше Slim версії консолей можна потрапити на прогріту або відреболену консоль, або консоль після ремонтів, яка не зрозуміло, наскільки якісно відремонтована і скільки проживе. Другий мінус: при покупці консолі в більшості випадків вам знадобиться її обслуговування, особливо при покупці FAT і рідше Slim версії консолі, так як старий неякісний термоінтерфейс може визвати перегрів та поломку консолі. Третій мінус – втомлені оригінальні контролери, які новими купити практично неможливо, знову ж таки, стіки можна перепаяти, батарею при бажанні також можна поміняти, як і мембрани, так що мінус теж вкрай спірний. На мою суб'єктивну думку, я можу рекомендувати цю консоль до покупки, але прошу вас зупинити свій вибір на Slim та Super Slim версіях консолі і обійти стороною FAT. Дана версія консолі найстаріша, яка найбільше відпрацювала, за обслуговуванням якої з меншою ймовірністю стежили, і яка частіше може бути прогрітою після відвалу несумлінним продавцем. І на цьому ми будемо закінчувати. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити мої нові відео, ставити лайки, залишати ваші коментарі, питання і побажання. А для самих відданих підписників, які хочуть підтримати мене матеріально або щось запитати не по темі відеоролика, в шапці профілю є посилання на донат, телеграм-групу і чат, а також мій твіч канал, на якому я планую вести трансляції, там поки що порожньо, але все залежить від тебе, мій глядач. Всім дякую за перегляд і всім до побачення.